Як вважаєте, чи дотисне Трамп Путіна?
Та ні, наверное, слабак.
А що може зупинити?
Путіна?
Так.
Куля.
На жаль, не маю думки на це.
Що?
Чи дотисне Трамп на Путіна?
Трамп?
Ну, так.
Що, на Путіна?
Так. Чи зможе він його зупинити?
Кто?
Трамп.
Та ви таке говорите, хто такий Трамп, а хто такий Путін?
Сила. Только сила.
Ні. А як ви вважаєте, чи дотисне Трамп на Путіна? У коментарях.
Зупинить.
Зупинить?
Конечно.
Як?
Як можна сказати?
Хороший вопрос, но думаю, нет.
Так як воно відбувається, все, і всі ці події одна за одною, то в принципі позитивна тенденція є. Але чи піде Трамп на радикальні заходи, тут дуже велике питання.
Трамп Путіна.
Так.
Я вважаю, що Путіна тільки може зупинити це економічні фактори.
Думаю, що ні.
Чому?
Ну, вони оба неадекватні, тому це не передбачувано.
А хто або що зможе вплинути на війну, на Путіна? Щоб він зупинився?
Ну, Збройні сили України.
Тільки Збройні сили України.
Так.
Ну це ж попередня зустріч, це не переговори.
Окей, ну в цьому році буде мир.
Ну, сподіваємося, що до кінця року може закінчити.
Навряд чи.
А що зможе зупинити? Хто або що Путіна?
Не знаю.
Не знаю.
Не маю думки на це.
Сподіваюсь, що ні.
Чому?
Ну, тобто дотисне до чого? Що ви маєте на увазі?
Ну, до зупинки війни.
До зупинки війни?
Так.
У Трампа, по-моєму, нема такої мети зупинити війну.
А яка в нього мета?
Гроші заробити. Він...
Тобто зупинки війни не буде, будемо далі воювати.
Я не можу вам сказати.
Ну, як ви думаєте?
Я не військовий.
Буде мир чи ні?
Миру точно не буде. Зупинка під питанням, перемир'я, наскільки я розумію, теж під питанням.
Теж
Ой, це складне питання, чесно кажучи.
Ну, на вашу думку. Чи реально це, чи ні?
Та хотілося б, хотілося б, да, хотілося б, але не можу прогнозувати.
Буде мир,
Давайте дочекаємося, напевне, п'ятниці.
Окей.